Доброго дня! Сьогодні вашій увазі пропоную будинок в селі Мартинівка Канівського району Черкаської області. Село розташовано п'ятнадцять кілометрів від міста Канева, тридцять кілометрів від міста Миронівка Київської області, п'ятнадцять кілометрів приблизно до річки Дніпро. У будинку шість років ніхто не проживає. Площа будинку шістдесят квадратів. Три кімнати, кухня, коридор, комора, веранда. Будинок глиняний, обкладений цеглою, вікна дерев'яні, покриття шифер. Територія земельна ділянка одинадцять соток. У дворі є криниця, два погріби, хлівчик, один і другий, і літня кухня. Документи, зі слів власника, у нормі. Один є нюанс, що в будинок хтось пробрався і зняв варочну поверхню з грубки, тому грубку потрібно ремонтувати. Ціна будинку тридцять вісім тисяч гривень. Кого зацікавив даний будинок, пишіть мені в коментарях, я надам вам номер власника, з яким ви можете з'єднатись через Viber або Telegram, написавши йому повідомлення. Будинок вартий уваги за його ціну. Розташований в мальовничому краї, де цвіте акація, де реве та стогне Дніпр широкий. До нових зустрічей! Все буде Україна!